Благодійний спортивний захід сьогодні відбувається у Луцьку. Більше тисячі людей, спортсменів з різних куточків України бігтимуть не лише заради своєї спортивної мети, а й благодійної місії допомоги 100-ї бригади. Біжимо за тих, хто бореться, пам'ятаємо тих, хто віддав життя. Під таким гаслом цьогоріч тривають благодійні забіги Run4Victory, започатковані у 2023 році у різних містах України. 7 вересня такий захід відбувся у Луцьку. До благодійного напівмарафону долучились спортсмени, представники різних клубів, організацій з різних куточків України.
Прийшла з сином, Матвій 10 років, біжить 10 кілометрів, хоча зареєстрований на 500 метрів. Реєстрація не пропустила до більшої дистанції, він біжить, спробує себе на більшій дистанції. Ми біжимо 21 з Вікторією, чоловік біжить 10, моя мама біжить теж 10. Бігаємо цілою сім'єю.
Виклик для себе, плюс це гарна справа, весь внесок, який я зробив, піде на благо Україні.
10 учасників приїхали із Вінниччини. Зізнаються, біжать не вперше. Це хороша можливість випробувати себе і разом з тим долучитись до збору коштів на потреби ЗСУ.
Це не перший забіг, в якому ми приймаємо участь. Завжди стараємося донатити. Це допомога для ЗСУ. Сьогодні обрали дистанцію 10 кілометрів. Зробимо такий виклик для себе, попробуємо подолати.
Привітала учасників благодійного забігу та подякувала організаторам за вибір Луцька заступниця міського голови Ірина Чебелюк. Організатори підготували для бігунів різні маршрути у центральній частині Луцька – від 2 до 21 кілометра для дорослих, 100 та 500 для найменших. Першими стартували учасники найдовших дистанцій – 10 та 21 кілометра. Маршрут проходив від центрального корпусу Волинського національного університету імені Лесі Українки, вулицею Богдана Хмельницького до Луцького замку, далі алеями центрального парку, вздовж вулиці Глушець та проспектом Волі. Першим подолав 10-кілометрівку із результатом 31:33 інструктор 7-го спортивного клубу Міністерства оборони України Віталій Цьома.
Ставив за мету цей час. Це тренувальна така десятка, темпова. Перш за все, зараз це благодійність, допомагаємо, як кажуть, ну, як можемо. І завдяки тим, що наші воїни нас захищають на фронті, ми можемо проводити такі заходи.
Серед жінок лідеркою на 10 кілометрах стала майстер спорту України міжнародного класу, учасниця 31-х Олімпійських ігор Ольга Котовська.
Важкувата мені далась дистанція, але я знаю, що це таке. Я в минулому професійна спортсменка, учасниця Олімпійських ігор до Жанейро на марафоні. І от приїхала недалеко, місто Луцьк, сусіди, приїхала взяти участь, підтримати наших військових.
Ще один плюс до свого спортивного активу записав собі заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук. Зізнається, завжди бере участь у таких забігах, як є можливість.
Долалося нелегко. Дистанція і не є найдовша, але змушує і викладатися, і фізично, ну і, звичайно, треба, щоб і дихання підтримувалось. Враження супер.
Як завжди після фінішу, коли зроблена невеличка справа. Сьогодні дійсно ми бігли фактично на підтримку нашої сотої окремої механізованої бригади. От, все заради перемоги, заради хлопців. Ну і разом з тим, на своєму прикладі маємо показувати, виховувати молодь.
Вперше випробував себе у напівмарафонському забігу, подолавши 21 кілометр, ветеран війни Олександр Пастернак. 3 роки був на передовій, а після поранення саме спорт допоміг швидшій реабілітації.
Я ветеран, звільнився з армії. Був Донецьк, Херсон, а потім знову Донецьк. До вступу в Збройні Сили України займався спортом. Це мені дуже сильно допомогло, що я був фізично готовим. Звільнився так, трішки здоров'я було після поранення важке, але спорт мене все рівно відновив.
Під гучні оплески та пісню «Ой у лузі червона калина» 500-метрову дистанцію долали наші захисники, котрі зазнали поранень на війні. Це був справжній приклад незламності та сили духу. Загалом у благодійному забігу у Луцьку взяли участь понад 1200 учасників, головною метою якого було не лише спортивне випробування, а й збір коштів для підтримки українських військових. Більше 800 тисяч гривень зібрали організатори, і за ті кошти придбано 10 дронів та комплекс РЕБ для сотої окремої механізованої бригади. А пам'ятна медаль фінішера забігу нагадуватиме кожному учаснику про хорошу благодійну справу для наших воїнів. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.